Гарні ціни на Айзер чай сорок три гривні, батік розсипний сорок дев'ять, в пакеті сорок три, чай чорний сорок два, велика пачка своя лінія дев'яносто в пакетиках дуже економно, і така руціна вісімдесят три, акційна ціна. Гарні ціни на печенько своя лінія. Бачимо вівсяне сорок п'ять, в шоколаді шістдесят і престиж п'ятдесят дві гривні. Стефанія п'ятдесят п'ять і кекси сімдесят чотири гривні. Гарні ціни на батончики своя лінія вісімнадцять п'ятдесят в асортименті. Міленіум двадцять гривень. І ось таке печиво десять сімдесят. Вафлі Артек одинадцять п'ятдесят в асортименті. І ось такі вафлі день і ніч дев'ять вісімдесят. Рис делюкс сімдесят гривень, вага один кілограм. І ось такий рис розумний вибір сорок дві гривні, круглий сорок дев'ять. На каву є гарна ціна зі Львова, але кави в наявності зараз немає. Перший день акцій все розібрала. Ось амбасадор заварна сто шістдесят сім гривень. Порошок Аріель, акційна ціна сто шістдесят дев'ять гривень, велика пачка триста вісім, Персіл двісті три. І є такий лоск сто сімдесят вісім гривень. Гала, гарна ціна тридцять три дев'яносто, Тайд сорок два і п'ятдесят дві гривні. Звернула увагу, що дуже подорожчав Містер Пропер сто сімдесят дев'ять гривень, а на Доместос класна ціна акційна вісімдесят дев'ять гривень. Лакалут пасти зубні в асортименті сімдесят шість гривень, сімдесят вісім і сорок шість гривень. Котекс, продукція для жінок сорок п'ять гривень акційна ціна. І на Олвейса цього тижня сімдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять гривень, діє знижка. Памперси Хагіси, акційна ціна двісті шістдесят чотири і двісті п'ятдесят дві гривні, одиничка і двійка. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!